Через відсутність вуличного освітлення та тимчасові вимкнення електроенергії в багатоповерхівках за дорученням керівництва обласного главку поліції Полтавщини на вулицях населених пунктів області збільшено кількість піших патрульних нарядів, які забезпечують правопорядок у темний період доби.
Додатково виділено піші патрулі, піші наряди з залученням поліції батальйону особливого призначення та поліцейських різних підрозділів районних управлінь. Піші патрулі знаходяться на вулицях міста, в тому числі перевіряють документи осіб, які порушують комендантську годину. Також проводимо роз'яснювальну роботу з громадянами, які перебувають в парках, сферах, тому що в темний час доби дуже часто наша молодь полюбляє розпивати алкоголь. Відповідно до порушників складаються адміністративні матеріали.
Такі заходи направлені на посилення профілактики та забезпечення належного рівня публічної безпеки і порядку на вулицях міст, а також недопущення зростання злочинності в мікрорайонах, де тимчасово відключають електроенергію. Оскільки останнім часом спостерігається негативна тенденція щодо збільшення кількості ДТП, додаткові групи реагування патрульної поліції приділяють увагу водіям з метою попередження аварійності на дорогах і вулицях населених пунктів.
Групи реагування поліції слідкують саме за дорожнім рухом, за тим, як ведуть себе в нічний час водії, проводять профілактично роз'яснювальну роботу.
Поліціянти закликають громадян відповідально ставитись до вимушених обмежень воєнного часу та суворо дотримуватись встановлених правил. І найголовніше – оперативно інформувати правоохоронців про підозрілих осіб.